Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, попри надзвичайно загружений робочий день, я вирішила все ж піти і зняти для вас ваш улюблений second-hand shopping vlog. Відверто вам зізнаюся, за роки все ж таки своєї праці на YouTube мене це <laughs> дивує, чому ці відео настільки популярні. Напевне, через все ж таки оцю, типу, якби побачити те саме, що й бачить автор відео, мені здається. Можливо, цікаво, що там. Можливо, люди ходять, також знаходять. Не знаю, чому на 23-й рік це все ще залишається популярним. У мене питання до вас, можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Я довго думала, що це мені одягнути. <laughs> Я вибрала самі прості джинсові шорти і топ, тому що зараз спекотно, але волосся ще буде розпущене. Позаду ви бачите мій розбір гардеробу. Я стараюся все ж таки щомісяця розбирати, особливо літо, щоб не було оцього навантаження. Воно іде сюди, іде сюди, тобто іде й на голову, іде й на серце, іде на весь ваш емоційний стан. Хоча, здавалось би, що ж таке ці речі. Добре, вже я заговорилася. Підтримайте мене, я прошу вас, підтримуйте, будь ласка, відео, пишіть коментарі, пишіть позитивні коментарі і знайте, все, що ви віддаєте, вам повертається. Я думаю, всі знають, що це так працює, а я вже буду збиратися. Ось. Оп-оп-оп. Я знову протонувала собі довжину, щоб трішечки світлішою бути. І зараз зроблю укладку і підемо разом.
І так, поки я добираюся, хочу вам сказати, я все ж таки адаптувала цю сумку, це від Sisley, я замовляла на Answear цю сумку. І я щось дуже довго, в минулому році, в 22-му році, я з нею дуже часто ходила, от з весни починаючи. А цього року, 23-го, її вперше вигулюю. Питання буде ось таке, тому що відійшли від теми, сподіваюсь, мене чути навіть крізь весь цей шум. Ці в'єтнамки, вони такі доволі об'ємні, бачите, якщо бачите, зараз я вам покажу, ось так вони виглядають. Чи їх залишати, чи їх не залишати? Мені здається, що вони так, звичайно, стильно виглядають, але не знаю. Ну, скажіть мені, от перший раз прошу вас пораду, чи потрібні вони? Не знаю. Я знаю, що модно. Напишіть, будь ласка.
Як ви бачите, ми вже з вами на місці. Сьогодні ціна за кілограм 99 гривень. Я завжди забуваюся, тому вирішила цього разу прямо таки почати з цього. Бачила резинові чоботи, взуття, як ви бачите, також через камеру було багато, було всякої всячини, також багато можна щось знайти. Але про взуття я знімала окремі відео і навіть зробила плейлист про взуття. Кому взагалі таке цікаво, то переходьте, будь ласка, по посиланню Зверху. Це буде як більш інформативно. Такі бачила чорні, бачила такі сині. І, до речі, не знаю, взагалі можна резинові чоботи якось відчистити, якщо ви десь там їх не те, що забруднили в лісі, а от купили саме в магазині секонд-хенд, тому що такі бувають забруднення, що важко від гуми відтерти. Багато всього новорічного, так, напевно, нас готують, що все-таки буде все добре, буде новий рік, навіть в зв'язку з останніми новинами, які ми бачимо, тому можна закупитися влітку. Звичайно ж, я просто піднімаю вам настрій і сподіваюся на те, що буде все добре. Так, дивіться, яке взуття бачила такі кросівки. Взагалі не там, де можна поритися, там, де все виставлено, можна вибрати якесь цікаве взуття, але просто вам показую. Далі залишу вам музику і залишайтеся з моїми зборами. Зустрінемося вже в примірочній.
У мене сьогодні екстремально маленька примірочна, просто подивіться, моя витягнута рука – це весь об'єм, який може бути нами захвачений, тобто такий квадратик малесенький. Але все ж це не завадить зняти для вас огляд. Я вибрала речі і трішечки потепліше, небагато, і в більшості це літні речі на спекотне літо. Подивимося, що можна знайти. Як ви бачите, вибір у мене цікавенький. Так, таку суконьку також вибрала, нею можна погратися, там щось твідове, таке, ну, наче все легеньке, кольорове, тому давайте будемо дивитися. І що ж, почну я з того, що на мені. Ви бачите просто джинси і свій ремень, в якому я була на початку відео, я віддала в ремонт його зробити новеньким, шкіру просто змінити. Таку реставрацію провести. Перше, це така кофтинка, знаєте, зараз оцей стиль, який типу в Тіктоку, в Інстаграмі, називається він стиль old money. Не дуже він мені подобається, якби так на один вечір, але таку, знаєте, просто, як я навіть не можу знати, вірус в інтернеті зробили з цим стилем, переодягаються. Тому я вирішила дещо знайти в магазині Second Hand. Це такий кардиган, бренд C&A. І ви знаєте, він досить приємний, якби тактильно до шкіри, але він 100% акрил, виглядає досить стильно. Така річ, ну, точно не скажу, що вона з магазину Second Hand, і точно не скажу, що це матеріал, це акрил. Виглядає дуже класно, поєднання білого, навіть такого кольору off-white <clears throat> з контрастним чорним. І гудзики, я сподіваюся, ви побачили перед цим кадр я зробила, як гудзик виглядає ближче. Наступна річ така дуже у скандинавському стилі, таке скандинавське літо. Це щось по типу кейпа, але не кейп. Тобто це светр, але без рукавів. Так, ви все правильно зрозуміли. Це нова абсолютна річ від Boohoo, і мені сподобався колір, сподобались ці темно-сині смужки. І насправді, якби не магазин секонд-хенд, якби я тут не знаходилась, то навряд чи б я взагалі приміряла цю річ, але хотілося б її стилізувати. Вся проблема в тому, що цей колір для мене проблема, напевно. <laughs> Так сказала проблема, думаю, це ж смішно.
Цей колір мені не личить. От абсолютно ці кремові, хакі кольори, коричневі кольори, вони до мого обличчя і типу зовнішності не личать, вони просто мене зливають з собою, але вирішила приміряти, подивитись, як це може бути. Навіть коли я така засмага вже є, підзасмагну трішки, все рівно ось колір не мій. Але крута річ. І горловина, я би хотіла, щоб вона була пряма, але тут так по дизайну задумано, що вона повинна ось так трішечки бути спущеною. Ну так, цікаво. В'язка класна, <laughs> але сидить не дуже. От в'язка точно мені сподобалась, якби це був светр, можна, до речі, зробити сукню, додавши пасок. Ще я знайшла ось таку спідницю. Що мені сподобалося? Сподобався цікавий принт, і це, якщо я не помиляюсь і правильно прочитаю, Jacques Vert. Це вінтажний, досить відомий бренд. У мене також була спідниця, від нього виглядає супер ця спідниця. Правда, це не мій розмір, але якщо ви колись знайдете, можна там вшити в ательє, занести, це взагалі не проблема, вони дуже класно носяться, вони з класними завжди дизайнами, вони незвичайні, в мас-маркеті таке точно не знайти. І, як ви бачите, ну, трішечки навіть білизну видно. Сподіваюсь, все пройде, YouTube пропустить цю <laughs> цензуру. Спідниця класна, можливо, можна було б якісь топи придумати, бо в мене, знаєте, такий топ-резинка, до речі, дуже зручно можна без білизни носити, але ось якби спідниця була на два розміри менше, можна було її і придбати. Я думала, можливо, придбати її, просто вшити, але ні, я залишила її у магазині, кому буде цікаво. Наступна – це спідниця, в яку я б дуже хотіла влізти, але це якась, знаєте, так я собі, ну, трішки зільстила, <laughs> так, польстила собі, знаєте, так сказала собі лестливі, пестливі слова, що, можливо, я зможу поміститися у цю спідницю, але ні. Але дивіться, яка гарна спідниця, твідова. Також, звичайно, ніхто не скаже, що її можна знайти в магазині Second Hand, але я знайшла. Якщо ви мініатюрна XS, то була б на вас крута спідниця. Але, на жаль, на мій, як я вважала, SM точно не буде. Просто подивіться, вона, ну, четверту частину можна було б від мене трішечки забрати. Але стильно, з жакетами можна такий стиль, в стилі Шанель зібрати образ, такий стиль продовжити, твідовий. А наступна спідниця вже такий, ну також його в old money, тобто повертаючись до першого кардигану, можна його в цей стиль old money. Я вам сьогодні так по стилям пробіжуся в магазині Second Hand, так.
Це у нас абсолютний мас-маркет, трішечки вона так на четвірочку виглядає, а не на п'ятірочку. Ця спідниця, можливо, тому що вона світлого кольору, зрізали там етикетку, типу така брендова, щоб не знала, що це за етикетка. Великовата, бачите, не можу знайти на себе, але все можна виправити в ательє, віднести і все вам зроблять. Вона крута, дуже базова річ, можна носити, і насправді я її не придбала. І думаю, чому я її не придбала, можна було б її адаптувати чудово в свій гардероб, коли я пішла по мас-маркету, і коли я пішла в торговий центр, в торгівельний центр, подивилася зараз на ціни, які <laughs> я просто здивувалася. І так само зараз є розпродаж у Reserved, якщо вам цікаво, я покажу, що я купила. І почала дивитися якісь знижки, то просто нема з чого вибрати. Також я вибрала для себе, знайшла для себе в магазині Second Hand декілька суконь таких комбінацій, але саме така це білизна, це не сукня, комбінація в сукнях, це білизна, яка схожа на сукню комбінацію. Мені було цікаво, як це буде виглядати. Якість доволі класна. Я думала, що це хтось шив для себе, але потім знайшла такі міні-етикетки, тобто це справжній вінтаж, виглядають класно, можна прикольно адаптувати в свій гардероб. Як ви бачите, синя комбінація мені трішечки великовата, виглядає стильно, але, ну що ж зробиш, можна знайти, бачите. Я просто ніколи на них не звертала увагу, ніколи якось вони мені не потрібні були, але якусь таку білизну з утяжкою я би знайшла, знаєте, так, на осінь, щоб коли поїла, <laughs> гарно виглядати. Я не жартую зараз. Наступна сукня, така, знаєте, стиль Ріо-де-Жанейро, золотисто-оранжево-бежевий, дуже складний колір, мені здається, якось його навіть скомпонувати важко в гардеробі. Тобто він так бере все на себе і, звичайно, як мені здається, підходить більше смуглим дівчатам. Тут я заплуталась у свій браслет і темним таким світленьким дівчаткам, як я, він не дуже буде підходити. Також можна все вшити в ательє, так як на мене ця річ абсолютно не сіла, тому що вона на мене велика. І, до речі, цю сукню її хтось шив власноруч. Як ви бачите, коли мене якийсь чоловік вибирає, тобто ніякої, знаєте, такого, знаєте, усамітнення не може бути в примірочних, коло вас просто люди. Такі зйомки, хотілося б знімати в іншому місці, насправді. Тепер я знайшла ось такий сарафан. Він з льону, така щільна бавовна та льон, але він був завеликий на мене. І це натуральний матеріал, він чорного кольору, і таку річ навіть в магазині важко знайти. Дуже класний. Він такий класний, він класно зшитий, натуральний, на літо те, що потрібно, але, як ви розумієте, він просто таки величезний. Наступна сукня фісташкового кольору теж мені дуже сподобалась, така елегантна, дуже, бачите, хоча це і H&M, але виглядає просто супер за рахунок такого фісташкового. Оцей колір легко скомпонувати з іншими кольорами, мені ця сукня дуже сподобалася, але також це просто не мій розмір, як ви бачите, навіть є підкладка, супер. Прямо от якщо знайдете таке, я просто вам рекомендую таке вибрати. Бачите, дещо на мене було маленьке, <laughs> дещо на мене було велике, але огляд в цілому мені сподобався. Сподіваюсь, ви також класно, цікаво провели час. Я вже просто зварилася як креветка на якомусь морі, але все ж порада, що була з вами, рада, що зняла. До нових зустрічей.